На огляді двохповерховий будиночок в Ірпені, 130 квадратних метрів, на земельній ділянці 4,4 соток землі, по комунікаціях індивідуальне газове опалення, каналізація, септик з переливом і центральне водопостачання. Так, заходимо в будинок. Тут у нас котельня одразу, санвузол, кімната на першому поверсі і велика кухня-вітальня. Три вікна, дуже світла, з виходом на задній двір. Другий поверх будинку, санвузол і три кімнати повноцінні. Перша кімната, друга і третя кімната.